Привіт! Ця коротка ранкова настройка допоможе тобі прокинутися і відчути бадьорість та заземлення. Доброго ранку! Ти прокинулася, і це вже чудово. Твоє тіло живе, твоя енергія поруч. Зроби глибокий вдих носом і активний видих ротом. Ще. Вдих, видих. Почни рухати пальцями рук. Стоп. Головою. Пробуджуй себе ніжно. Уяви світло, що піднімається від стоп до маківки. Це світло – твоя енергія. Повторюй подумки або вголос. Я готова до нового дня. Я в ресурсі. Я вибираю ясність, спокій і силу. Мій день наповнений сенсом і радістю. Зроби ще один вдих. Відчуй себе в тілі. Сильна, ніжна, жива.
Увесь світ відкривається перед тобою. І ти обираєш, як пройти цей день. Повільно відкривай очі, потягнись, усміхнись, відчуй ґрунт під ногами. І з цією ясністю, з цією силою іди в день. Ти вже налаштована. Нехай сьогодні буде світло всередині тебе.